Вітання на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні поговоримо про алгоритм, що робити ФОП, якщо ви хочете імпортувати товар з-за кордону. Отже, хочу сказати перший нюанс, що перше питання, коли у вас постає, чи можна імпортувати на ФОП, чи це може бути лише юридична особа, скажу, що можна імпортувати товари на ФОП. Це дуже важливе питання, тому що дехто шукає а, якихось підрядників, якихось знайомих або, можливо, будь-яку іншу компанію, яка замість нього імпортне цей товар за кордону, а це по факту можете зробити навіть ви, якщо ви є на другій або третій групі, це взагалі без проблем. Перше, що вам потрібно зробити, це пройти реєстрацію на сайті customs крапка gov крапка ua. Це українська митна служба, де ви заходите з вашим електронним підписом і проходите реєстрацію як майбутній імпортер. Отже, для цього потрібно скористатись єдиним вікном для міжнародної торгівлі, як я вже сказала, за посиланням ейч ті ті пі ес кабінет крапка customs крапка gov крапка ua. Ви за допомогою електронного підпису заходите в електронний кабінет митниці, далі переходите в розділі «Моя акредитація», обираєте подання заяви для того, щоб акредитуватися як імпортер і експортер, тобто як суб'єкт зовнішньої економічної діяльності. Обираєте тип заяви взяття на облік, потім вказуєте тип особи і код ваш ідентифікаційний, відповідно, також, і прізвище, ім'я по батькові. Серія, номер паспорта за необхідності. Додаєте уповноважених осіб, якщо це необхідно для роботи зовнішньої економічної діяльності від вашого імені або ФОП, і підписуєте цю заяву, відправляєте. Це досить швидкий процес, тому просто вам потрібно цю заяву подати. Після чого вже відбувається бухгалтерська сторона питання. Що потрібно для вас від бухгалтера для того, щоб здійснити зовнішньоекономічний, для того, щоб здійснити зовнішньоекономічну діяльність, це саме імпорт або експорт. Перше, підписуємо контракт. Ми можемо запросити в нашого контрагента зразок його контракту для того, щоб заповнити реквізити, або надіслати ваш зразок. Зазвичай українські банки саме вимагають контракти двомовні, англійсько-український, для того, щоб ви могли заплатити за кордон. Якщо сума оплати за кордон буде до чотирисот тисяч гривень, то ви можете скористатись лише інвойсом, не застосовуючи зовнішньоекономічний контракт. Це може полегшити вам саме підтвердження документів у банку, тому що це теж дуже довгий процес і часто банк вимагає додаткові підтверджуючі документи.
Отже, уявімо, що у вас операція більше сорока тисяч гривень, відповідно, вам потрібно підписати з іноземною компанією зовнішньоекономічний контракт. Нагадую, краще двомовний, тому що банк захоче отримати обов'язково переклад, якщо це буде англомовна версія. Отже, після того, як ми отримали контракт, ми також паралельно можемо запросити інвойс в нашого іноземного постачальника. В інвойсі обов'язково потрібно вказати реквізити вашого ФОП. Реквізити ФОП саме банківські, валютного рахунку, з якого ви будете платити. Якщо ваш контрагент буде вам виставляє інвойс в доларах, то ви маєте надати реквізити в доларах. Якщо контрагент виставляє вам інвойс євро, то ви маєте надати реквізити євро. І так далі. Тобто бажано давати реквізити з того рахунку, з якого ви будете платити, щоб в банку не було а, питань. Паралельно ми в банку вашому відкриваємо валютні рахунки, якщо у вас таких немає. І зразу скачуємо реквізити для вашого іноземного контрагента, щоб відобразити їх в інвойсі та в контракті. Це дуже важливо, щоб всі реквізити були правильні та на англійській мові. Наголошую, що якщо у вас ФОП і у вас прізвище, ім'я по батькові, відповідно, не перекладене в реквізитах банку, оскільки банк дає без перекладу прізвище, ім'я по батькові та адресу, потрібно зробити це самостійно. Ви можете взяти ці дані з іноземного вашого закордонного паспорта або можете просто зробити транслітерацію на сайті відповідної служби.
Транслітераційної.
Після чого надсилаємо реквізити відповідно вашому контрагенту і отримуємо контракт та інвойс. Підписуємо з двох сторін. Мається на увазі, що має бути підпис від вашого контрагента та від вас. І після цього додаємо контракт у розділ зовнішньоекономічної діяльності як новий зовнішньоекономічний договір, контракт. Після чого очікуємо підтвердження банком вашого контракту. Це може бути до трьох банківських днів. Якщо вам треба терміновіше, то ви повинні вже зв'язуватись з підтримкою банку. До цього контракту додаємо інвойс як додатковий документ та інші додаткові документи, які потребує банк. Зазвичай це інформація про те, що е, у вас немає, що цього контрагента немає зв'язків з е, країнами-терористами Р Ф та Білорусі і так далі. І також це може бути лист про те, що у вас немає залишків на інших валютних рахунках для здійснення зовнішньої економічної діяльності, тобто додаткові листи, додаткові підтверджуючі документи, які вже банк буде вимагати від вас. На цьому ще не все. Далі, після того, як ми затвердили ваш контракт і інвойс, ми робимо купівлю валюти. Купівля валюти здійснюється з вашого гривневого рахунку, відповідно, на валютний рахунок переходить кошти і купується валюта. Зазвичай це відбувається тоді, коли відкрита саме сесія у банку. Зазвичай це до обіду, тобто до дванадцятої першої години потрібно здійснити купівлю валюти. Після купівлі валюти в той самий день ми можемо формувати SWIFT, платіж на вихід валюти з України.
Далі, що ми робимо? Повідомляємо про те, що ми оплатили нашому іноземному партнеру та очікуємо інформацію про подальшу доставку. Доставка може бути здійснена кур'єрськими службами або міжнародними службами доставки. Все залежить від габаритів вантажу, від об'ємів, від вартості, від різних умов пожежних і інших умов перевезення. Можливо, вам потрібно додаткові сертифікати і так далі, в залежності від виду продукції. Це можна уточнити у саме транспортної компанії або у кур'єрської служби. Якщо це питання доставки закрите і ви знаєте вартість доставки, наступне, що потрібно зробити, прорахувати митні платежі. Тут вже вступає в роботу брокер. Ви, як бухгалтер, можете надати йому необхідні документи для прорахунку вартості розмитнення товару в Україні. Йому потрібно буде, звичайно, що контракт, звичайно, що потрібно буде інвойс, і на основі цього виду продукції брокер розраховує митні платежі. Зазвичай це П Д В двадцять відсотків та мито. Мито може коливатися від нуля, в залежності, де вироблений товар, до десяти, п'ятнадцяти або більше відсотків, в залежності, що це за товар, може бути антимонопольне мито. Це все з досвіду роботи бухгалтером протягом десяти років. Але не будемо на цьому зациклюватись, тобто давайте перенесемо цей пункт, що вам потрібно ознайомитися з митними платежами на початку саме здійснення цієї операції, тому що потім може бути такий собі сюрприз. Після цього чекаємо товар, коли він в'їде в Україну цією доставкою. І отримавши митну декларацію, яку зробить вам брокер, ви можете сміливо відсвяткувати це і випити чашечку кави і спокійно далі займатися дистриб'юцією та продажем товару вже на території України. Декому треба і коньячок випити після цієї всієї е, ситуації з імпортом. Звертаю вашу увагу, що компанія «Бухгалтер-консультант» надає повний спектр послуг, і в нас є пакети для ФОПів, так і для юридичних осіб стосовно імпорту. Зазвичай, якщо це юридична особа, то це імпорт на постійній основі, тому ми беремо імпортера саме на бухгалтерський супровід та юридичний супровід для того, щоб заключати контракти міжнародні, їх підписувати, робити додаткові угоди про продовження. Це цілий спектр додаткових послуг, які знадобляться вам для того, щоб здійснювати зовнішньоекономічну діяльність. І ми можемо вам у цьому допомогти. Також у нас є пакети послуг для ФОПів, якщо ви збираєтеся здійснювати імпорт. Це може бути разовий пакет, якщо ви, до прикладу, імпортуєте товар раз на рік, або це може бути помісячний супровід. Це залежить від кількості імпортів, які вам потрібно здійснити на протязі року. І ми запропонуємо для вас найкращий варіант такого супроводу. У нас є дійсні пакети «Імпорт для ФОП». Ви можете з ними ознайомитись, Можна просто надіслати запит на нашому сайті для зворотнього зв'язку. Я сподіваюся, відео було для вас корисно. Якщо залишились питання по імпорту для ФОП, пишіть мені, будь ласка, під цим відео або реєструйтесь на консультацію на сайті. Раді будемо вам допомогти та співпрацювати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимося у наступних відео на каналі Бухгалтер-Консультант. Всім па-па!